Вони щодня пишуть новітню історію України. І, на жаль, часто ці рядки закарбовані кров'ю. У День захисників та захисниць України у Чернівцях вшанували військових, які віддали життя за батьківщину. Нагороди посмертно отримали рідні героїв.
Нагородити медаллю на славу Чернівців посмертно солдата Цюгу Віталія Корниловича. Нагороду отримує мати Ганна Іванівна та батько Корній Ілліч.
Шановні воїни, я вдячна вам безмірно, всім тим, хто був поруч з моїм сином, вдячна тим, хто загинув, і вам всім, хто зараз виборює нашу перемогу. Вдячна за все, за, за сміливість вашу, яку не позичати, якої мужності, якої вистачить на півсвіту. Бажаю вам мати особливе щастя вижити у цьому страшному, в цій страшній боротьбі і повернутися живими додому.
На жаль, її син навічно повернувся додому. Майже два роки Віталій Цюга вважався безвісти зниклим. Особливий характер сина з дитинства, каже пані Ганна. Він завжди був готовий захистити.
Пес мчав на нас, ми йшли з ним. І він такий, я не знаю, років три було йому. Він так зразу раз і став переді мною, так наче захист. Мені тоді так це запам'яталося, я зрозуміла, що це, це якість людини особливо. Біля нього якось, ну, і затишніше було, і, і такий, я, я не знаю, як це пояснити, особливий, якась особлива дитина у нас росла.
Коли тільки почалась повномасштабна війна, син одразу вирішив, що стане на захист держави. Записався в Т Р О, патрулював містом, а коли покликали, без вагань поїхав на фронт. Рідним Віталій не казав, де саме перебуває.
Він був в Бахмуті, був в Торецьку, був, Боже, я вже забула ті всі населені пункти. Він нам нічого не казав, ми нічого не знали навіть. Все питаю, як справи, ми переписувалися в основному. Все добре, ми дуже далеко, ми не, не на фронті, нас не, не хвилюйся. А я думаю, може дійсно ТРОшників туди не беруть, може там Зе Се У, ну, прострація повна була.
Пані Ганна каже, війна вплинула на сина. Коли військовий був у відпустці вдома, його погляд став іншим.
Ну, очі стали такі глибокі, ну, відчувалося щось. І веселий, наче нічого не змінилося, наче такий, як був, а щось було таке, встане, задумається, і очі, вираз, вираз очей такий глибокий, наче старої людини. Став. Я зрозуміла, що там було не просто так.
Згодом додому надійшла страшна звістка. Захисник загинув від ворожої ракети. І майже два роки був у статусі безвісти зниклого. А двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року героя поховали. Проте цю втрату досі не можуть прийняти рідні.
І не вірилось, і тепер не віриться, що це Що це трапилося, що його дійсно немає, що він загинув. Не, не може бути, не вірю, не, не сприймаю це як, наче вже і похоронили, а душа не вірить.
Окрім посмертних нагород, відзначили й тих, хто зараз у строю – військових, правоохоронців та рятувальників. А пам'ять загиблих захисників і захисниць присутні вшанували хвилиною мовчання. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.